350 років, як тут працюють на брати нашого ордену Святого Франциска з Асижу, хоча на Україні вже на початку 13 віку знаходилося, може, так в кількох словах про засновника нашого ордену. Святий Франциск народився в місті Асиж, Італія, дуже чудова місцевість, Умбрія. Народився в сім'ї багатого чоловіка Петро Бернардоне, був його батько купцем. На хрещенні отримав ім'я Іоанн, але згодом, коли підростав, його назвали Франциско, тому що батько розмовляв по-французьки, і звідти пішло ім'я Франциск. Коли підростав, вже будучи юнаком, як на той час кожний хлопець мріяв про доспіхи, коня, але оскільки батько був багатий, то йому, звичайно, це було можливо придбати. І згодом, коли став юнаком, все він це мав. І потім була війна між Перуджією, відоме місто в Італії, і Асижем. Місто з містом воювало, так. І він так сталося, що попав в полон, цілий рік там був в полоні, а коли повернувся додому, то взагалі ціле його життя змінилося. Він вже не мріяв про славу, про гроші, але вирішив цілковито віддатися Богові. І з того часу його життя перемінилося. Він пішов на самотнє місце, де був розвалена така капличка, там почав молитися, відбудовувати ті каплиці зруйновані. Згодом до нього приєдналися брати. І таким способом повстав орден братів, які різнилися вже на той час тим, що вони жили так спільно, мали все спільне. Натомість були вже монастирі на той час, Хоча там більш так якось була устрій ієрархічний такий, то ці брати жили так в братерстві. І цей орден став швидко розповсюджуватися, оскільки мав характер такий місіонерський. Вже ось буквально після його заснування брати з'явилися і на наших землях, теперішньої України. І ці брати вже з половини 17 сторіччя працюють тут, брати Святого Франциска, на протязі цих вже понад 350 років. Різні були часи, важкі. Завжди цим монастирем, який тут є за костелом, ділилися, був тут осередок бідних дітей, були тут різні гімназії, де брати проводили музикальні школи, інші осередки для бідних людей. І ми вже після того, як знову нам повернули ту святиню, брати це ж самого уставу, ордену повернулися і далі хочемо служити і служимо передусім таким найбіднішим людям. І самі стараємося бути такою, не виходити за межі якоїсь такої середнього статку. Да, так.
Значить, цей костел, вірніше його попередник, споруджений на болоті. Довкола була болотиста місцевість, і існує така легенда, що колись один пан застряг у болоті. А трясовина була така, що там не один в ній загинув. І, звівши руки до неба, він сказав: «О святий Антоній, допоможи мені. Я на цьому місці поставлю тобі святиню». Історія не зберегла нам пам'ять про цього, в даному разі, пана, але костел був на цьому місці споруджений князем Юрієм Збаразьким, тодішнім власником Збаража. Костел простояв до 1675 року і був знищений татарами. Потім його розібрали і в 1745 році почали будувати новий костел. Його будівництво тривало від 1745 до 1755 року. Фундаторами вже цього костелу, в якому ми зараз знаходимося, був Станіслав Потоцький і його жінка Гелена. Перший, хто був похоронений в підземеллі цього вже таки костела, в 760 році помер Потоцький Станіслав, і цього ж року померла його дружина. І в 1751 році вони були обидвоє похоронені у крипті підземеллі цього костела.
Має підземелля костел.
Так.
Підземелля костела повністю повторює верх костела. Тобто ми зараз знаходимося під вівтарною частиною, а зліва і справа, значить, було ще дві каплиці. Зліва, це де ми проходили, значить, там була усипальниця з Потоцьких, Станіслава і Гелени Потоцьких. Значить, над цією каплицею працював італійський архітектор Колумбані. Проте, як після закриття костелу, значить, це все було знищено. А в підземеллях знаходилося, як правило, поховання монахів. Значить, це
І дотепер тут знаходиться.
священники, які, значить, служили у монастирі. Після закриття костела, значить, їхні останки були осквернені, можна сказати, порозкидані, зараз зібрані вони в домовині і чекають свого перепоховання. В 1898 році була споруджена каплиця-усипальниця, гробовець на кладовищі. Значить, ну і така була така мова, значить, щоб їх забрати звідси і переховати, значить, в каплиці на кладовищі.
Було переховання перед.
У цьому костелі знаходилося 13 вівтарів, 12 бокових і головний. Найбільш відомий вівтар – це вівтар Матері Божої Збаразької. Історія цього чудотворного образу така, що в 1575 році, коли князь Януш Збаразький, тодішній власник Збаража, прийняв римо-католицьку віру, заказав десь у київських майстрів ікону Матері Божої. Вона знаходилася у парафіяльному костелі, який знаходився в селі Старий Збараж, неподалік Старозбаразького замку. Коли в 1589 році костел був знищений, чудотворний образ залишився неушкоджений. Костел був відбудований і проіснував до 1675 року. У 1675 році костел руйнується другий раз. Це загонами Ібрагіма Шишмана. Проте образ залишається неушкоджений і переноситься до парафіяльного костела вже з Збаража. Спочатку до Бернардинська, а потім до парафіяльного костела. Коли в 1788 році парафіяльний костел згорів утретє, образ залишився неушкоджений і був перенесений до монастирського костела, де він знаходився до 1946 року. Коли костел закрили, звичайно, що образ забрали з собою. Знаходився він в Пралковичах, це 6 кілометрів біля Перемишля міста. А коли відкрили в 90-му році костел, значить, ікону повернули до Збаража. Є такий факт, що коли в 1997 році горів дах монастирського костела, А служба до цього часу проходила у невеличкій каплиці, яка була виготовлена, зроблена з тирсоплити. Тодішній настоятель монастиря, ставши на коліна перед іконою, молився: нехай діється воля Божа. Так каплиця залишилася неушкоджена. Ще варто додати, що до 1789 року в костелі був ще один чудотворний образ святого Антонія, який потрапив у 1627 році, коли прийшли оці бернардини на терени Збаража, вони принесли з собою цю ікону. В даному разі збереглася копія.
Там зображено, так? Давайте. Давайте.
Збереглася копія, але це також був образ, який був прославлений чудами. Від 17 до 18 століття, значить, тут знаходився ще один чудотворний образ святого Антонія. Коли костел в 789 році згорів, значить, ну, звичайно, що був пошкоджений цей образ. На це місце була виготовлена копія, яка, кажуть, також була прославлена чудами.
А оці всі речі, що лишилися?
А ці всі залишки головного вівтара, це то, що збереглося. Відновлений вівтар святого Францішка.
Угу.
Святий Францішек жив в 13 столітті в Італії, заснував орден бернардинів, орден францишканів, який за 2 століття був перенесений до Польщі святим Іваном Капістраном. Був зреформований орден, перший його храм був святого Бернардина, і так назвали орден Бернардинів.
Угу.
Він є покровителем в даному разі, бо це францишканський орден, бернардинський покровителем цього костела, значить, тому йому присвячений один із бокових вівтарів. Були вівтарі і Святої Терези, Теклі, і вівтар в даному разі фрагментально зберігся Святого Христа. Ну, оскільки немає зараз символів і вівтарі розібрані, то зараз сказати важко, де який конкретно знаходився. Ну, ми проходимо лівою боковою навою, де зберігаються останки вівтарів, залишки, які дійшли до нашого часу в такому от понівеченому стані. Колись всі вівтарі були покриті сусальним золотом. З фундації от жертводавців і тих людей, які офіродавців також.
Костел мав набагато кращий вигляд, ну, але в даному разі це, що от збереглося, це ми зараз можемо з вами і оглянути.
Ну, воно все стоїть і чекає свого часу. Я бачу, що робота тут є.
Свого, так, воно
Тут є добрий господар, я думаю, і все-таки, мабуть, хтось таки, будемо надіятись, звернеться до того і буде зацікавлений в тому, щоб це все відновити, відродити, і щоб воно все працювало.
звичайно, всі ми ходимо під одним Богом, так що, яка би не була, чи це православна, чи католицька святиня, але це є наша святиня.
Так.